Друзі, з сьогоднішнього дня починаю нову рубрику «Обзор моєї книги з продавця в амбасадора бренда». Кожен понеділок я буду вам розказувати про алгоритми та кейси, які наведені в черговій главі моєї книги. І сьогодні почну з того, як саме народилася ця книга, для кого вона буде корисна, що вона містить. І, перш за все, хто така я та чому вам варто мене слухати. Я експерт з розвитку бізнесу, спеціалізуюсь на побудові та оптимізації процесів, зокрема процесу продажу. Працюю з замовниками з 2012 року, за цей час реалізувала понад 70 проєктів довготривалих. Розробила та зареєструвала в Укрпатенті свою власну методику розвитку бізнесу та побудови системи продажів. Саме з цих проєктів народилася моя книга. В ній я покроково описала алгоритм побудови системи продажів в будь-якій компанії, будь-якій сфері діяльності, будь-якого масштабу бізнесу. Ця система, яку я запатентувала як авторську методику, може вважатися універсальною, тому що містить перелік логічних кроків від історії компанії, її місії, цінностей, її позиціювання, її продуктів, цільової аудиторії, конкурентів, так далі до щоденної організації роботи найманого персоналу. Кому ця книга буде корисною? Перш за все, звичайно ж, власникам бізнесу, тому що вона системно, підкреслюю, не вирвано з контексту, а саме системно надає прості алгоритми, з чого почати та як покроково будувати систему продажів в своєї компанії. Друге, ця книга буде корисною керівникам з продажу, комерційним директорам, директорам з продажу, керівникам відділу продажу. Для чого вона їм? Для того, щоб мати змогу системно збудувати роботу відділу продажу в своїй компанії. Після кожної глави книги надаються робочі матеріали, на базі яких ви зможете розробити робочі інструменти, про які мова йдеться в главі, для своєї компанії. Також ця книга буде корисною тим, хто вже багато років працює в продажах або тільки починає. По відгукам тих, хто вже придбав цю книгу, незважаючи на те, що багато років я працюю в продажах та багато речей робив інтуїтивно, тепер я розумію, як це робити правильно. І після вивчення цієї книги ви дійсно, друзі, будете робити ці речі системно і регулярно, а значить правильно, тому що, як ми всі знаємо, Результат, стабільний результат, він завжди є наслідком системних та регулярних дій. На цьому вводну частину завершую. Наступного понеділка перша глава «Основні причини низьких продажів та як моя книга допомагає їх вирішити». Книгу можна придбати у мене, вона коштує 500 гривень. За замовленнями пишіть у директ. Крім мого автографа, бонусом я надаю часову консультацію з актуальних питань вашого бізнесу.